Друзі, вітаю! Хочу записати зараз для вас розклад на тему, що вас виснажує і як цьому запобігти. Чомусь в мене таке відчуття, що це може бути корисно. Значить, я не буду робити сигніфікацію, тобто я не буду викладати карту, яка описує вас або вашу ситуацію, тому орієнтуйтесь на свої, на свою інтуїцію, покладайтесь, а також покладайтеся, якщо ну, ви розумієте, що на вас навалюється все, а сили вивозити у вас немає. Я думаю, що більшість українців зараз в подібній ситуації знаходяться, тому мені схотілося зробити для вас цей розклад. Варіант буде один, тому орієнтуйтеся на свої відчуття. Отже, перше питання, яке я хочу з'ясувати, це що вас виснажує. Так, візьму зараз вісім карт. Що вас виснажує? Що вас виснажує? Так, а потім візьму карти, як цьому запобігти. Так, вісім карт. На дні колоди в нас аркан місяць, це аркан тривоги, аркан глибокого занурення в себе, аркан нічних страхів, ну, не таких, як по дев'ятки мечів, але все ж таки. Також це може бути аркан жіночої м'якості, жіночих процесів таких місячних, <laughs> ну, в усіх сенсах цього слова, такої плинності часу. Да? Так, давайте дивитися, що вас виснажує найбільше, що вас виснажує. Так, що вас виснажує? А якщо чесно, у мене таке відчуття, що вас виснажує <laughs> боротьба з вашими власними дітьми. Вас виснажує боротьба з вашими власними дітьми. А, ну, якщо це не діти, діти, то однозначно боротьба виснажує вас, протистояння таке, прямо, знаєте, перетягування канатів, хто кого. Причому хтось один маніпулює, так конкретно. І ну, мені щось хочеться сказати, що це діти-маніпулятори такі, знаєте, от я буду розказувати так, як я це відчуваю. Дитина-маніпулятор, дитина може бути підлітком. А дитина така практична, прагматична, і вона вас маніпулює, ви з цією дитиною прям боретеся, не знаєте, як же її здолати. А далі, Оце вас дуже виснажує, ця боротьба. Маніпулятивна, або ви намагаєтесь нею маніпулювати. Ще може бути. Також, дивіться, дуже багато карт, які говорять про сім'ю, про дітей, про виховання, про навчання. Тобто ви хочете прищепити, можливо, дітям якісь уявлення про те, як це було у вас, як це, ну, як ви вважаєте, це правильно, ви продавлюєте трішечки, а дитина не продавлюється, людина не продавлюється. І а, закривається від вас. Ну, от дитина мені дуже йде. Дитина, от якщо тут немає дітей, то значить це не ваш варіант. І ви кажете, люба моя, дивися, перспективи мають бути такі. А дитина на цьому одразу бац і закривається. Каже, мам, отчепися від мене. Будь ласка, я все бачу інакше. Я все бачу інакше, і бере отак от по цьому аркану, занурюється в себе. Да? Я все бачу інакше. Часто замикається в кімнаті. І а, в підсумку, в підсумку а, у когось із вас, я думаю, що у вас все таке, може навіть і вашого чоловіка, а, або людини, яка поряд з вами, виникає бажання таке сісти на коня, кинути все і побігти гала світа. Да? Тобто оця жезловість така, а, коли хочеться все кинути, і ну, тут не уйти в туман, то тут скакати в туман. Так, отака в мене картина виходить. Інші варіанти я тут не можу просканувати. Таке враження, що тут йде про дитину, можливо, про дівчинку. Дитина практична, тобто дитина спокійна, врівноважена, вона не флегматик, вона, скоріше за все, сангвініка, доброзичлива, привітна така. От, і, можливо, перед нею стоїть питання вибору подальшого навчання, подальшого взагалі, ну, не те, що кар'єри, а куди взагалі податися, да? Куди йти, чи там в наступний клас, чи кудись поступати, чи здавати Ен Ем Те, чи не здавати. Тобто от якась така ситуація з навчанням пов'язана. Тут прям про- про- проглядається це майбутнє, навчання і боротьба оця. Якраз от дорослий тут бореться з дитиною. Так, і дитина не слухає вас, не чує вас, тому що ви продавлюєте. Давайте подивимося, як і ця боротьба вас знесилює. Давайте подивимось, Давайте подивимося, ну тут вже виходить не як цьому запобігти, да? Ну, давайте, як цьому запобігти, як зробити так, щоб енергія, ресурси не зливалися ваші. Ну, тепер вже в контексті дитини, да? Тепер вже ж якби так, якщо ми вже побачили, що там є дитина, підліток, дуже схожий на дівчинку, але може бути і хлопчик. Так. Ну, от прям, знаєте, виходить, він, він або вона каже, я хочу отак, от людина налаштована на практичну професію, мама, там я буду багато заробляти. А ви кажете, ні, треба отак, от отак, от отак, от якісь там цінності і так далі. Тобто щось, щось про це іде, і вас це дуже виснажує. Прямо от ви вже така ж, хух. Так. І тому в мене виникло бажання записати цей розклад. Так, дивіться, давайте, я, що з цим робити, да, як все ж таки, на що звернути увагу, щоб цю ситуацію перевести в стан ресурсів, да, щоб вона стала ресурсною ситуацією. Так, щоб вона стала ресурсною ситуацією. Так, так, щоб вона стала ресурсною ситуацією. І взагалі, щоб вона вам щось принесла хороше. Так, що у нас? О, дивіться, з любов'ю, мої хороші, з любов'ю. Підключайте татуся, татусь всіх заспокоїть, обніметь, по головці погладить, скаже, любі мої, не сваріться, все буде добре. Так, я вас всіх люблю. Ну да, бачите, ось, дивіться, ну підліток, да, точно, дивіться, одні ті самі карти пішли, дивіться. Майже одні ті самі. <laughs> Візьміть паузу. Хм. Або хтось хоче на фронт піти, тому що тут карта випала підсумкова п'ятірка мечів, а це карта війни. Дивіться, знову ж таки мова про дитину. Це може бути навіть не, не дитина мала, а просто дитина ваша, донька чи син будь-якого віку. Це взагалі про дітей. Порада від карт звучить така: дайте людині самореалізуватися так, як вона хоче. Хай вона сама або він сам вирішує, що робити. Дивіться.
Дозвольте собі, як імператору, нехай імператор робить щось інакше. Нехай імператор піде в нове. Імператор це може бути, якраз тут щось мені подумалося, що це може стосуватися не тільки навчання, а це може стосуватися взагалі вчинків про те, що людина хоче зробити по-своєму. Також це може стосуватися стосунків, ну, вибору вашим донькою, сином супутника життя. Невеликий відсоток. Дивіться, ще, тобто дайте людині можливість реалізуватися самі, самі, да? Тобто віддайте бразди керування оцьому ось оцій дитині, вашому пажу жезлів, це може бути, знову ж таки, акцент на вашу дитину. Хай паж жезлів сам вирішує, що йому робити, куди рухатись. Далі, паралельно треба укласти мирову угоду з дитиною, з вашою, з тією іншою стороною. Досить з нею сперечатися, досить з нею боротися. Так. Дозвольте імператору завойовувати нові території. Ось. Тобто це про все, все ж таки, да, це може бути про підлітка, ну, про дитину, яка вже, знаєте, такого віку, що вона починає, юнацького віку, вона починає відстоювати свої права і свободи. Зависніть, і ще каже одна порада, зависніть і підіть в туман, та підіть і ви в щось нове. Погляньте на цю ситуацію з іншого боку і відкрийте перед собою нові горизонти. От я прям відчуваю такий спротив від вас іде, прям такий колосальний. І ви мені кажете, ну він же піде на війну. Або вона. А ви цього не хочете. Ну, я тут, да, тут не можу я. Ах.
Я розумію ваше побоювання. У мене, на щастя, синів немає, в мене тільки донечки. Я розумію ваше побоювання, і це порада карт. І а, також ще порада карт говорить: підключіть чоловіка. Підключіть чоловіка. Так, ну от, от так от в мене ще, знову, бачите, отакі у мене для вас новини. Я сподіваюся, цей коротенький експрес-розклад допоможе вам прийняти зважене рішення, але в будь-якому випадку пам'ятайте, що обираєте, приймаєте рішення виключно ви. Дякую, до нових зустрічей.